В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки по мирним кварталам прибережної зони, усунення наслідків терору росіян та ліквідація живої сили техніки окупантів. А ще ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали свіжу інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. Цієї ночі росіяни 4 рази вдарили по Нікопольському району. На лінії вогню опинились райцентр та Марганецька громада, пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, підприємства та навчальний заклад. Обійшлося без постраждалих. Подробиці нових ворожих атак у матеріалі наших кореспондентів.
У Нікополі, як і завжди, під вогнем опинилися будинки мирних людей.
Ми з чоловіком прийшли сюди глянути на от це все. Ну, сразу ми побачили, що криша жива. Я подумала, все нормально. Зайшли ми, коли вже сюди, побачили оце все. Я, звісно, в шокі.
Біля 7 ранку донька зателефонувала Валентині Васильівні і повідомила, на подвір'я прилетів снаряд. Жінка з чоловіком зараз тут не мешкають. Виїхали подалі від водосховища.
Постраждало оце, бачите, сарай. І наші окна. А так більш-менш. І оце ж забор, бачите? Оце ж наш забор. Він був бетонний. Вон, стовп. Він був бетонний, повністю отак нас огорожено. Він пострадав этот забор.
У місті понівечені 11 приватних будинків та господарчі споруди.
Наскільки я пам'ятаю, було 3 або 4 прильоти. Я знаходилася в підвалі, почула, що зривна волна, підвал чуть-чуть почав так труситися, і почула запах гарі. І щоб не зачадіти, я вилізла з підвалу подивитися, що тут відбувається.
Жінка побачила, що палає господарча споруда. Пожежні під час обстрілів не виїжджають, тож гасити вогонь почала самотужки.
Невдовзі підбігли сусіди. З цієї сторони, з цієї сторони двоє мужчин. Молодці допомогли, і ми якби цю пожежу ліквідували. Постраждала літня кухня, яку ми готували, ну, якби робили там ремонт, зробили теплу підлогу, опалення. Хотіли батьків забирати, вони в Марганці проживають, ну вже такі, ну, старенькі вже. Будинок постраждав, кришу повело, вікна всі, бачите, що вікна повилітали.
Цинічно окупанти продовжують руйнувати і цивільну інфраструктуру. Поцілили по панелям сонячної електростанції. Також вкотре пошкоджений освітній заклад, на цей раз місцева гімназія.
Удар припав не на територію закладу, а це хвилею вибило саме вікна. Вікна постраждали як і перший, так і другий, і третій поверх. Значить, дві сторони. Найбільше постраждали дві сторони, а вікна вибиті шибки. Постраждалих, так як в укритті були люди, ніхто не постраждав. А Відзвітувалися вночі, сторож відзвітувався, що ось така відбулася подія.
Тепер у закладі треба замінити 4 десятки вікон. В укритті цього ліцею щоночі ховаються місцеві від обстрілів.
Люди у нас ходять до 15 чоловік. Це, будемо казати, жінки. Жінки пенсійного віку і є молоді жінки, де з дітьми приходять. На сьогоднішній день, саме сьогодні вночі, вони вперше відчули такий страх. Тому не знаю, будуть приходити, хоча будемо казати, що це люди, які проживають в частному секторі, є свої підвали, але все ж таки люди вірили в те, що у нас тут більш небезпечніше місце.
Влучили снаряди і по лініям електропередач у Нікополі. Зранку аварійні бригади працюють над відновленням електропостачання. Не залишають у спокої окупанти і інші населені пункти прибережної зони. Вночі тричі вдарили по Марганецькій громаді.
Пошкоджено місцеве підприємство. Масштаби руйнувань у громаді наразі з'ясовуються. Попередньо обійшлось без постраждалих.
Зухвалі обстріли росіян не залишаються без відповіді. За інформацією наших партизан на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя, минулої ночі було знищено 2 вогневі позиції ворога, 40 одиниць живої сили, установка «Град», гаубиця та автомобіль з боєкомплектом окупантів. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Ситуація на Запорізькій атомній електростанції суттєво не змінилась і залишається складною. Там і досі перебувають працівники Росатому та російські війська. За даними спостереження, частина обстрілів Нікопольського району цієї ночі здійснювалась з території ЗАЕС. Жителів окупованих населених пунктів закликають евакуюватися. Український уряд запросив гуманітарні коридори, проте їх так і не відкрили. У МАГАТЕ заявили про необхідність створення зони ядерної безпеки та захисту на базі станції. Та як це буде реалізовано, наразі невідомо.
Поки що ми не до кінця не розуміємо повністю, що мається на увазі за зона безпеки. Якщо це демілітаризована зона навколо станції, та зона, яку ми завжди пропонували створити без присутності будь-яких військових в зоні атомної електростанції і також в місті Енергодар, ну тоді ми повністю підтримуємо цю пропозицію. Якщо це щось інше, тоді треба тут дивитися на що дійсно пропонується і які наслідки це буде мати.
Не піддаємось паніці і віримо у наших захисників. На сьогодні це вся інформація. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.